Тож, доброго дня! Сьогодні наша сторіс про кавомашину Melitta Gourmet, вона ж Бістро, з того покоління Melitta, коли вони були першими, першими, які прийняли до себе технологію Остерферізма, яка розробляла для компанії Bosch дренажний клапан і фірмовий заварний блок, який ми всі знаємо. І на основі цих технологій пішли всі сучасні Melitta Нівони, а ця машинка була однією з першої. От, е... Питання в чому? Чи варто такі старі, а ця машинка дві тисячі дев'ятого року, кавомашини купувати і в чому може бути клопіт? По-перше, давайте зробимо кавку. Ця кавомашина тепер в гарному стані. Я її обслужив, все її зробив. Вона круто варить. Такий спойлер. Щас, зараз ви самі побачите, але при тому. Це на третьому діленні з чотирьох. Вона може ще. Це не максимум її можливості. Вона, в принципі, варить на рівні сучасних Melitta Nivon, не дивлячись на те, що оця кавомолка, я переставив її з іншої кавомашини, це теж такий спойлер. От. І кавомолка дванадцятого року, а жорнова в гарному стані. От, а, тепер поясню. Це і круто, ці кавомашини, і зовсім не круто, дорого і складно. Тому що я цю машину зробив з двох. Я їх купував дві, а вони мені стали кожна по п'ятдесят п'ять євро. І в результаті з двох вдалося скласти одну, бо це жах. А, в одної стертий привід, на оби, обох кавомашинах мікриків хлам просто, викинув всі просто. Дренажник сто відсотків поставив, ну, від баристи. Від баристи в гарному стані двадцятого року. Новий дренажник сюди просто по бюджету не влазить. Сюди нічого по бюджету не влазить. Бачок на два машини, один розбитий. На одній кришці зерна нема. Корпус, на одній рама тріснута. Ну, це просто трубець. Коротше кажучи, з двох вживаних от такого року Melitta можна скласти одну. І якщо ви купуєте її десь дуже дешево, то мене б це злякало, чесно кажучи. Бо щоб довести таку, до такого стану цю кавомашину, ну реально просто їх, це як конструктор Лего, треба з двох одну складати, бо діла не буде. Там просто з часом ці машини настільки вживані. А, ну заварник, да. Одному заварнику тріснутий верхній поршень. Це все взяти і викинуть. Верхній поршень на цих заварниках слабке місце, і він окремо не продається, тільки заварник в зборі.
Кавомашина складної судьби, називаємо це так. Але при тому вийшла гарна. Круто, що вдалося врятувати, і ця кавомашина ще порадує нових своїх власників. Але якщо ви все ж думаєте, що можна купити дешево стару Melitta, ні, не можна. Вона вас потім нагородить ціною ремонта такою, що позаздрить баріста Smart двадцятого року, так, для прикладу. А, і на одній був е, зломаний диспенсер. Диспенсер коштує десять євро в Німеччині, якщо ви його ще знайдете, він не всюди продається. Такий жорсткий ексклюзив. То навіть по цьому одну просто треба було викинути, бо там не вистачало б запчастин. Це просто. То так, сподіваюсь, зацікавила історія. Маємо круту кавоварочку, якщо цікаво, ціна їй буде чотири вісімсот. Звертайтесь, може знайде свого щасливого власника. Дякую, до побачення.